Отримала останнє замовлення липня. Подивіться, яке величезне вийшло замовлення. Так, і показую вам все, що прийшло. Ось така новиночка в нас була якраз наприкінці місяця. Це кухонне мило для рук. Але воно підходить не лише для рук, ним можна помити дощечку і ніж. Якщо ви користувалися, наприклад, різали рибу або цибулю, часник подрібнювали. І щоб прибрати неприємний запах з рук і з предметів, якими користувалися, ми беремо це мильце. Я його вже відкрила, понюхала. Боже, який же смачнючий в нього аромат. Я не тестувала ще, бо це замовлення клієнтів, собі замовлю обов'язково, вже так вирішила. Але впевнена, що такий неприємний запах воно прибере, бо саме має дуже приємний аромат. Так, і тут п'ятсот мілілітрів, тобто вистачить вам його надовго, а ціна сто тридцять дев'ять гривень, ви можете собі це дозволити, таке, таку забаганочку на кухню. Так, акція була на наші вологі універсальні серветочки, які миють і прибирають все, навіть перуть одяг. Тобто попрати одяг – це значить витерти плямку від морозива з футболки і так, щоб не залишилось навіть сліду. Тобто не потребує потім ніякого змивання і прання. Ось такі класнючі серветочки, в пачці йде сорок штучок, ціна сто дев'ятнадцять гривень за пачку. Була акція, йшло набором, але це вже було в липні. Маємо, маємо ще ось такого класного помічничка. Я б сказала, не лише він усуває неприємні запахи від тваринок, але й на кухні також добре допомагає. Я дуже люблю смажену їжу, тому часто в мене <laughs> бувають то кабачки смажені влітку, то котлетки. І ось, дякуючи цьому засобу, я позбуваюсь неприємного запаху від жарки в кухні. Напшикала десять хвилин і все, начебто нічого й не жарила. Дуже допомагає, економний, його вистачає надовго і ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Здається так, можливо, <laughs> помилилась. Так, маємо ось таку продукцію, яку я б сказала, що треба мати в своїй аптечці домашній. Тут в нас масажний гель з паприкою. Тут зручний формат, бачите, невеликий такий тюбик, сто п'ятдесят мілілітрів, коштує він сто тридцять дев'ять гривень, його зручно взяти з собою в дорогу, розтерти е, м'язи, наприклад, може десь просквозило в дорозі, або ви багато находились, натрудили ножки, і можна розтерти і позбавитися і набряків, і болю в ногах, і втоми. Або, якщо радикуліт, також дуже добре допомагає. Цей гель спочатку дає охолоджувальний ефект, але потім має зігріваючий ефект, враховуйте це. Він ще добре застосовується при застуді, можна розтерти і грудку, і спинку, і позбавитись від кашлю, і від застуди, симптомів застуди.
Крила носа розтерти також, щоб позбавитись закладеності носика. Ну, ось такий дуже класнючий універсальний гель. Далі наступний. Це в нас гель з алоє. Це також класнюча річ, він дуже добре має взагалі-то класні зволожувальні властивості, це його така основна функція. І в складі тут дев'яносто три відсотки алоє, чистого соку алоє вера. Що він робить? Допомагає дуже добре при опіках і при любих, і побутових, і сонячних опіках. Якщо ви підгоріли на сонечку, зразу намастіться цим гелем алоє. Побачите, як швидко пройде ваше почервоніння, не буде пекти шкіру і не буде потім лущення. Ще також допомагає і при побутових опіках, як я сказала, любі подряпинки, порізи, ну, взагалі будь-які травми шкіри дуже добре загоюються, тому що алоє – це цілюща рослина. Так, і наступний наш лікувальний, <laughs> такий малесенький-малесенький продукт – це сироватка СОС, олія чайного дерева. Чайне дерево – це природний антисептик, тому сироватка має дуже-дуже класні властивості. Куди використовуємо? На прищики на обличчі. Втерли в прищик і почервоніння дуже швидко і проходить, і запалення також. Якщо герпес вискочив, також натираємо два-три рази на добу і герпес зникає. Використовують ще, застосовують при грибку нігтя. Хоча це ніде не прописано, але клієнти вже брали неодноразово і казали про гарний результат. Тому я повторюю, це не мій результат, але це відгуки моїх клієнтів. Також дуже добре допомагає, при, коли покусали комахи, прибирає <laughs> зуд. Так, далі. Чоловіча продукція. Чоловікам також потрібна косметика, як не крути, і в них особлива шкіра. Вона відрізняється від жіночої, вона більш товстіша і грубіша, тому для чоловіків особлива косметика. Тут в нас представлений шампунь і ось такий крем для обличчя і для шкіри навколо очей. Дуже-дуже класна лінійка Shield Man має аромат чоловічого парфума. В складі амінокислоти, які е, дуже добре доглядають за чоловічою шкірою, пом'якшують її і продовжують її молодість. Цей шампунь, до речі, дуже добре бореться з лупою. Рекомендую, це вже перевірено. До речі, в липні була, був на акції лише крем, а ось в серпні я вам рекомендую замовити як шампунь. Він буде коштувати сто двадцять дев'ять гривень в серпні, А кремчик для обличчя сто дев'ять гривень. Так що ось такий подаруночок своєму коханому ви можете зробити за зовсім такі бюджетні гроші. Так, далі маємо ось такий класний гель для душу із серії Naturel. Це в нас алоє вера і морські мінерали. Приємний-приємний аромат, який залишається після душу на шкірі, таким легесеньким, як шлейфом. Має дуже класні зволожувальні властивості, легка пінка, яка швидко змивається. Так, ось такий крем під очка із серії Aqua. Серія Aqua підходить, це універсальна лінійка, вона підходить для будь-якого типу шкіри. До речі, чоловіки іноді її замовляють, бо вона майже без аромату. В складі цієї серії йде гіалуронова кислота, морський комплекс. Дуже легка серія, я б сказала, що вона така ідеальна на літо, взагалі вся серія, а крем під очі особливо. Має легесеньку текстуру, яка швидко вбирається, не залишає плівочки жирності на шкірі, вона взагалі не відчутна, але має дуже добрі зволожувальні властивості, тому на літо це просто супер. Так, дивіться, що в нас тут замовлено. Питний алоє, це напій алоє вера з манго. Для чого ж він? Я рекомендую не лише я, взагалі компанія зробила цей продукт для людей, які мають хвороби шлунка і кишківника. Алоє має дуже великі лікувальні властивості, широкий спектр дії і дуже допомагає саме при хворобах кишківника, тому що він заселяє корисною мікрофлорою <laughs> кишківник, Далі налагоджує його роботу, містить велику кількість амінокислот, мінералів, вітамінів. І в складі тут є вітамін бе дванадцять, який також дуже корисний для шлунка і кишківника. Дуже легко використовуємо. Одна столова ложечка на сто двадцять мілілітрів будь-якого прохолодного напою. Після відкриття пляшечку з алоє тримаємо в холодильнику обов'язково, бо це натуральний продукт, щоб не, не спортилось. Так, тут п'ятсот мілілітрів і коштує шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, тут я не знаю, наскільки це курс, не було ще відгука, наскільки днів вистачає, але перевіримо і потім доповню розпаковочку, наскільки вистачило. Так, далі. Ось такий чудовий блиск для губ. Показую вам ближче.
Це блиск плампер, тобто він збільшує губки візуально. Він містить ментол, який робить наші губки більш пухкими, тому що визиває прилив крові до губ і вони візуально збільшуються. Добре розгладжує губи, ну, губи, шкіру губ. Тому рекомендується, знаєте, не тільки молодим дівчатам, а й навпаки жіночкам, які вже мають, скажімо, такі трохи зморщені губки. Тому що дуже добре цей е, блиск розгладжує шкіру і, і не тільки візуально робить більшими, а й робить їх гладенькими. І колір такий чудовий. Він прозорий, але має трохи відтіночок. Коштує двісті дев'яносто дев'ять гривень, там великий об'єм, як бачите. І в каталозі його вже немає, але ще є на складі, тому кого зацікавив, тут три відтінка, три кольори. Можна замовити. Скину всі детальки, свотчі цих блисків вам у особисті, кого зацікавило. Так, на акції була от така відбілююча зубна пасточка без абразивних частинок, тому вона абсолютно безпечна, безпечне відбілювання ваших зубів. Так, ось така прикольна річ. Це спеціальна така, як сироватка для кутикули. Вона, це олійка. І вона має дуже чудовий цитрусовий аромат, але її основна така заслуга, вона дуже швидко розм'якчує суху кутикулу і шкіру навколо нігтя, там, де є сухі такі діляночки. Вона настільки класно розм'якчує кутикулу, що здається, що та кутикула кудись зникає взагалі. Дуже зручно користуватися, бачите, тут пензлик, ну як в лакі для нігтів. Наносите собі на край е, е, біля нігтя на шкіру і на кутикулу особисто. Вистачає дуже-дуже надовго і коштує всього сімдесят дев'ять гривень. Так, далі, іще <laughs> продукція в аптечку. Бальзам календула. Для сухої шкіри це просто знахідка. Та й не лише для сухої шкіри. Якщо залишились розтяжки після вагітності на грудях, на животі, або ви зараз вагітна і боїтеся розтяжок, беріть цей бальзамчик і втирайте в шкіру. Там, де можуть бути розтяжки, це буде профілактика, і розтяжки у вас не з'являться. Повірте, це вже використовувалось і це вже перевірено. А якщо вони є, також втираєте в шкіру і розтяжечки зникають. Дуже класно лікує, є відгуки, що лікує псоріаз. Ну, я не можу сказати, що псоріаз можна вилікувати прямо аж, но дуже покращує результати, майже повністю іде ремісія.
Для, як бальзам для губ використовувати, для сухих ліктів, для, для тої ж кутикули просто мазати обморожені обвітрені ручки, наприклад, і за, буквально за одну ніч у вас будуть ручки як новесенькі. <laughs> Ну, і ще хочу сказати, що в серпні цей бальзам з календулою йде по акційній ціні всього сто сімдесят дев'ять гривень. Це майже сто гривень економії. Також маємо в замовленні гель з каштаном, про нього вже багато разів розповідала, тому не буду зупинятися. Має дуже класні лікувальні властивості, покращує самопочуття, знімає втому з ніг, дуже добре допомагає при варикозному розширенні і усуває тромб, тромби, ну, як профілактика тромбоутворення. Так, маємо ось такі чудові чоловічі парфуми Шутерсмен. Бачите, замовлено аж два, вони дуже часто в замовленнях. Це такий класний універсальний аромат, його люблять як зрілі чоловіки, так і молоді хлопці. Має дуже приємний, трохи солоденький шлейф, але такий, знаєте, шикарний аромат. Він як і для дня, і для вечора підійде, і на роботу, і на свято, дуже універсальний. Коштує двісті дев'яносто дев'ять гривень, і тут, не дивлячись на те, що пляшечка здається малесенькою, але тут п'ятдесят мілілітрів. Так, далі. Туш Double Lash також була на акції в липні. Туш має подвійний ефект, подовження плюс об'єм, в результаті маємо ефект нарощених війок. Тут щіточка іде силіконова. Далі патчі під очки. В нас їх два види, але тут замовлено одного виду. Це з гідролізатом равлика, вітаміном Е і пудрою е, перлин. Тепер ось такі масочки тканинні для обличчя. Також була акція на них. Кожна друга масочка мала знижечку двадцять відсотків. Кожна маска особлива, вона має свої функції: зволоження, живлення, регенерацію, ще які, ну не буду всі перераховувати, тому що ви бачите, їх дійсно багато. Пробуйте всі і пам'ятайте, що масочка – це самий потужний догляд за шкірою обличчя. Тобто ви нанесли масочку, наносите масочку, коли вам треба швидко привести себе в порядок, <laughs> навести красу. п'ятнадцять хвилин і ви богиня. Все, ваша шкіра буде зволожена, підтягнута, буде красивий овал, буде красивий тон шкіри, буде тонус. Все це завдяки масочці. Масочка використовується максимум два рази на тиждень, а, а хватає, іноді вистачає і одного разу. Тож, замовляйте, тестуйте, обирайте свої улюблені.
Так, і ось такі чудові кремчики для ручок. Наші малючки, які дуже добре зволожують шкіру. І мені дуже подобається, знаєте що? Я працюю з паперами і на роботі не можу обійтися, в мене суха шкіра рук, не можу обійтись без крему. То цей крем — це просто, ну, щастя працювати з, бум-, з паперами. Нанесла на ручки, втерла, і воно миттєво вібралося, не залишає ні липкості, ні жирності. Можна запросто користуватися журналами, книгами, е, і <laughs> брати папери, і не буде жирних плям залишатися. А ще в них дуже чудові аромати. Ось такі нас, е, таке в нас замовлення величезне. Дякую всім, хто довіряє мені, хто любить продукцію Фармасі, кому цікаві мої